Володимир Рагушенко до Кривого Рогу приїхав місяць тому з села Дудчани, що у Херсонській області. Зимувати сюди прибув, як тільки-но Збройні сили України звільнили село. Наразі проживає в одному із закладів освіти, де приймають переселенців. Володимир говорить, можливих відключень електроенергії не боїться.
Тому що мені особисто прийшлося м, жити в темряві. Ну, світла в нас немає в Дудчанах. Холодно. Тут супер, я вам скажу так, як я рахую. Тут от у нас, коли світло виключило по всій Україні, у нас же ж теж світла тут не було. Столова працювала на відмінно, я вам скажу, в даний момент. І тоді на кострі готували їду нам усім.
З вересня цей заклад приймає та надає місця для проживання переселенцям. Нині тут проживає сімдесят шість людей. Через те, що армія Р Ф атакує енергетичну інфраструктуру України, тут підготувались до можливого блекауту. Заклад оснащений біотуалетом, обігрівачами та генератором.
Ми використовуємо генератор у випадку, коли тривале відключення світла. Потужність генератора десять кіловат. От. До нього підключаються м, турбонагрівачі, електрочайник і освітлення. Ємність баку двадцять п'ять літрів палива. І працювати він повинен не більше, ніж десять годин.
У нас є е, генератори, е, теплові пушки, е, чай для обігріву, місця для відпочинку, мі- місце матері і, і дитини, е, дитячі куточки, місце для зарядки телефонів. Просто люди можуть прийти погрітися, е, випити чаю, м, поспілкуватися і переждати м, відключення електроенергії або блекаут. Ми приймаємо і мешканців району, і, звісно ж, ті люди, які в нас проживають.
За словами директорки закладу, тут зробили і запаси води – дві тисячі літрів питної та тисяча літрів технічної. Також запаслись дровами для приготування їжі в буржуйках і на вогнищі. До можливого блекауту готують і об'єкти критичної інфраструктури міста.
У нас закуплені і встановлені генератори на всіх об'єктах критичної інфраструктури. В першу чергу це лікарні, тому що у нас там і поранені, і мешканці, і переселенці, і оперуються, і лікуються. Це і Кривбасводоканал, це і теплопостачання, наші заклади.
Також за кошти міського бюджету придбали десять систем старлінків. Їх передадуть, зокрема, і до пунктів незламності. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.